Попри те, що комунальні служби в понеділок відзвітували про повне відновлення основного автосполучення, Олександр Пеклушенко сьогодні особисто перевіряв роботу облавтодору та стан доріг області. В Мелітопольському районі поблизу села Обільне голова облдержадміністрації особисто долучився до розчищення місцевого автошляху.
На сегодняшний день осталось, ну, мягко говоря, э, не пробиты дороги к десяти населенных пунктам. Это в основном хуторская система. В любом случае мы взяли на контроль доставку хлеба туда, э, вопросы, связанные с экстренным медицинским обслуживанием. До конца дня я уверен, что мы сегодня полностью закроем все <clears throat> отрезанные населенные пункты и непробитые дороги.
Олександр Пеклушенко особисто перевіряв роботу комунальних служб і в Мелітополі. Якість доріг у голови облдержадміністрації не викликала нарікань. Втім, після спілкування з перехожими на одній з мелітопольських вулиць виникли питання щодо розчищення тротуарів.
Тротуар вообще не чистился, не посыпался.
А дороги?
Мы не ездим, как бы не очень обращали внимание.
А на- с тротуарами было плохо?
Да, да.
Я услышал вас. Спасибо большое.
В цілому Олександр Пеклушенко залишився задоволеним роботою мелітопольських комунальників. Голова облдержадміністрації також вкотре відзначив роботу облавтодору. Під час негоди на автошляхах цілодобово працювали понад триста одиниць техніки та сотні людей. Нині сили комунальників кинуті на розчищення автошляхів в Куйбишевському та Бердянському районах. Вихідними там спостерігались найгірші погодні умови. Вже зараз запорізькі комунальники готові надати техніку та допомогти з розчищенням автошляхів сусіднім областям.